Другий етап нашої розробки — це той етап, який навіть не прописаний в нашому гайді, але він невід'ємний і, в принципі, невідворотній, і ви його ніяк не забудете. Це вивантаження всіх медіафайлів із макету. Ну, тому що, в принципі, на перших етапах розробки ви з цим стикнетеся, все одно будете вивантажувати. Тобто це забути доволі складно. Трошки стосовно того, що ми вивантажуємо і як. Ну, в даному випадку в мене тут немає медіафайлів, тобто відео або фото. Якщо у нас є відео, то зазвичай дизайнери прикріплюють просто посилання на це відео або посилання, де можна його скачати, там якийсь, ну, файлообмінник там і так далі. Якщо у нас фотографії, то в принципі ми їх вивантажуємо за можливістю в JPEG. Якщо немає такої можливості, тобто якщо вони там вирізані і нам необхідно зберігати там прозорий фон на них, там, де в деяких місцях і так далі, тобто вони мають якусь таку непрямокутну форму, то тоді вивантажуємо їх в PNG форматі. Все, що можна вивантажити у графіці, тобто маю на увазі у векторі, тобто всю графіку зазвичай ми вивантажуємо саме в SVG форматі. Як подивитись, чи векторний це формат, чи ні? Для цього нам необхідно натиснути Ctrl-Shift-3, і ми бачимо все, що ми бачимо у вигляді промальованих елементів, це все може бути вектором. Тобто, ну, тексти теж можна зберігати як векторний файл, або саме векторні SVG файли. Ось ми бачимо їх всі. Тобто вони повністю промальовані, да, ось можемо детально побачити його. Якщо це буде просто фотографія якась, то вона не буде так промальована, вона буде просто виглядати в вигляді прямокутничка. В даному випадку тут, напевно, що я не зможу знайти тут жодної фотографії саме, але якщо була б саме фотографія, тобто не векторне зображення, а растрове, то ми, по суті, при натисканні Ctrl-Shift-3 бачили би просто на цій фотографії просто прямокутничок, в якому нічого немає, тобто без цієї всієї деталізації. Так можемо перевірити. Звісно, що всю графіку, яку ми можемо вивантажити в векторному форматі, вивантажуємо в векторному форматі. Стосовно
Раді, що тобі подобається наш практичний інтенсив з Webflow українською. А якщо ти хочеш фундаментально вивчати Webflow, обов'язково завітай на сайт нашої школи Webflow Tutor.
масштабування, тобто стосовно того, ми вивантажуємо в 1х або в 2х, то це залежить від того, який у нас вихідний файл в макеті. Тобто, якщо дозволяє розмір цього зображення, то вивантажуємо в 2х розмірі. Ось ми можемо тут побачити експортування. Тут ми зараз експортуємо, якщо ми експортуємо цей файл як SVG, то ми не можемо обирати тут 1х, 2х і так далі, тому що це векторний файл, він трошки за іншими принципами існує.
Ось, а якщо ми обираємо вивантаження як растровий якийсь формат, тобто PNG або JPEG, то в такому випадку можемо обирати 1x, 2x там і так далі. Це корисно, особливо для дисплеїв з підвищеною щільністю пікселів. Коли ми додаємо таке зображення, вивантажене у 2х, то воно має більш гарну якість для цих дисплеїв, але при цьому потрібно, щоб це зображення воно і мало реальний розмір більше, ніж у нас заявлений в макеті. Тому, якщо, по суті, сюди закинути зображення в макет у відношенні до ну, свого розміру в 1х, тобто вони не зменшені в два рази, то сенсу немає вивантажувати в 2х. Тож це потрібно запитувати у дизайнера. І якщо в нього є вихідні файли, які можна використовувати для цього, для реалізації High DPI в Webflow, то тоді нехай він просто скидає ці вихідні файли, які будуть того співвідношення сторін, так, яке нам необхідно, але при цьому вони будуть в форматі 2х. І тоді ми можемо завантажувати їх безпосередньо на Webflow, ставити там галочку Image in High DPI, і тоді, відповідно, на оцих Retina дисплеях, які мають підвищену щільність пікселів, ми будемо бачити кращу якість зображення. Добре, це все, що стосується зображень, і тепер ми просто всі ці зображення вивантажуємо відповідно до того, векторні вони чи растрові. Це процес може тривати там 15-20 хвилин, навіть іноді годину може тривати, якщо більш великий проєкт, але його необхідно робити, тож робимо його.